Твоя команда працює не з мотивації, а зі страху? Це не ефективність, це параліч. Розберемо, як страх вбиває ініціативу. Я бачив безліч керівників, після яких всі писали там звіти до ночі, працювали, перепрацьовували і так далі, тому подібне. І перепрацьовували не через того, що в них дедлайн, а через паніку, що вони будуть там, не знаю, якось наказані або що ще. Тому перше, страх дисциплінує лише короткостроково. Люди під тиском діють, але не творять, вони не розвиваються. Друге, залякані невідповідальні. Вони уникають рішень, бо бояться, що получать по горіхах. <laughs> Там, де страх, там немає ідей. Мозок в режимі виживання не генерує, він виживає. Дові... Четверте. Довіра будує команду. Коли немає страху, з'являється ініціатива. А сьогодні спитай у команди, що ви боїтеся мені сказати, і просто послухай. Так, це важко, але це, це, це потрібно. Пиши в коментарях слово «опитувальник» для того, щоб я тобі скинув особисті посилання на мій опитувальник відносно рівня керівника.